Та ви що, серйозно? двісті доларів за цю камеру? Це ж нереально. За це старе, но стільки грошей? Ні. Саме такі коментарі часом можна зустріти під публікаціями в мережі інтернет, в яких люди продають свої е, компакти. Компактні плівкові фотокамери. Чому така висока, на чиїсь, на чиюсь думку, е, ціна? Від чого вона залежить? Свою думку я вам сьогодні і хочу е, донести. Насамперед хочу подякувати захисникам за можливість, яка є у мене сьогодні, щоб вам це все розповісти, а у вас є можливість це все почути, дізнатися чогось нового. Якщо вам цікаво тема фотографії, фототехніки, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте реагувати на це відео, лайки, дізлайки, все, що ви думаєте, в коментарі. І по можливості я завжди відповідаю на ці коментарі. Ну і давайте перейдемо до теми. Отже, <clears throat> ми будемо говорити сьогодні про ті мильнички, які мають фіксовані об'єктиви, тобто не про зуми, які є реально дешевшими, не значить, що вони є гіршими, серед них є теж непогані камери, але все ж таки мова піде про камери, у яких є об'єктив з фіксованою фокусною відстанню. Здебільшого це фотоапарати з об'єктивами двадцять вісім, тридцять п'ять, тридцять вісім міліметрів. Я про автофокусні. Не забувайте, не путайте з дальномірками. Так, це теж дальномірки, але це дальномірки автофокусні. В чому різниця взагалі? Ну, от, основна, така найбільш видима, це коли ми, наприклад, візьмемо в руки от цей Nikon, да, і цей Nikon, ми візуально бачимо, що вони абсолютно різні навіть по розміру. Ну, звичайно, це більш пізня камера, тут уже такий, е, ну і видно по, по дизайну, що це новіша розробка. Зверху навіть є ел сі ді-дисплей, е, є камери з ще досить широким функціоналом, е, є камери, які дозволяють знімати з досить маленької відстані, тобто мінімальна дистанція фокусування у них е, досить мала, і часом на них навіть може бути написано макро. Так? Е, от е, Тут, наприклад, от, то, що стосується макро, тут немає слова макро, воно не зустрічається, але тут є auto close-up, автофокус. Тобто мала м- дистанція фокусування присутня в функціоналі цієї камери. Якщо зазвичай дальномірки фокусуються там від нуль цілих дев'ять десятих метра, від одного метра, метр десять, то ця камера, я вже точно зараз вам не скажу, але мені здається, десь в районі там пів метра вона може сфокусуватися до об'єкта зйомки. Давайте розберемося з тим, чим комплектуються і які відмінності є у камер взагалі. На прикладі Nikon L тридцять п'ять, от переді мною зараз от є три версії цієї камери. Коротко, перша версія. Камера має можливість змінювати чутливість плівки вручну. Друга, третя версія, вони такої можливості не мають. В цієї камери, за свідченнями деяких знавців, стоїть правильний тесар, тому камера вважається більш цінною, ніж друга або третя версія. Вони можуть мати або звичайні кришки, так як тут, або дата-кришка, яка дозволяє друкувати дату безпосередньо в негатив. Ну, а потім, відповідно, ви її бачите на фотографії або при скануванні плівки. Що стосується дата кришки, чи вона впливає на ціну, ну, не особливо. Комусь вона потрібна, комусь вона не потрібна. Але свого часу, в ті часи, коли ці камери з'явилися на ринку, це була досить популярна фішка. І я думаю, в той час різниця в ціні була. Те, що, наприклад, до мене попадає з японського ринку, більшість цих камер якраз оснащені тими датакришками, і вони ну, рідко попадаються, ці камери, я саме про Nikon L тридцять п'ять, без датакришки. На американському, європейському ринку можна побачити як з датакришкою камери, так і без датакришки. Далі. Візуально ці камери мають однакові об'єктиви. Ще раз про об'єктив. Тут Nikkor тридцять п'ять міліметрів з діафрагмою три і п'ять, але все ж таки, то, вибачте, два і вісім. Nikkor тридцять п'ять міліметрів два і вісім. Але все ж таки кажуть, що самий правильний об'єктив стоїть в першій версії. Не розбирав, не розглядав, не розколупував, не можу вам е, стверджувати, що це так або це не так. Давайте покладемося на ті відгуки, які є доступні в інтернет. Надію, що це так і є.
Е, далі, що формує цінність, не ціну, а цінність цих фотокамер? Ну, по-перше, це, звичайно, об'єктив. Той об'єктив, який дає кінцевий результат. Ну, не може, наприклад, фотоапарат е, з об'єктивом тридцять п'ять вісімдесят е, видати той самий результат, як фотоапарат з об'єктивом тридцять п'ять два і вісім. По-перше, ну, зум є зум, зум ніколи не видасть тої якості, що видає об'єктив фіксованою фокусною відстанню. А по-друге, зум ніколи не мав е, такої світосили в мильничках, як мали фіксовані об'єктиви. Зазвичай це діафрагма еф два і вісім, еф три і п'ять. Про самі об'єктиви. Реально є камери, в яких результати, ну, дуже і дуже на високому рівні, як для камер такого компактного розміру, і на перший погляд, те, що ми називаємо мильничкою, ми не віримо, що таке може видати отака от мильничка. Є дуже така відома камера Olympus mju два, в якій стоїть Zuiko об'єктив тридцять п'ять міліметрів еф два і вісім. Е, аналогічний ось цьому об'єктиву, який встановлений в камері Olympus ей еф один. Різниця в тому, що ця камера, вона старша, вона має більший корпус, в роботі вона, ну, більш шумна, скажімо так. Е, і коли її вдосконалювали, то спочатку вийшов на ринку е, Olympus Mju, як так званий Mju один, в якому був об'єктив тридцять п'ять еф три і п'ять, а пізніше він був замінений все ж таки на той об'єктив, який використовувався в еф один. І вже та камера, вона потрапила на наш ринок. І таким чином ми більше з нею е- знайомі. На японському ринку досить багато було камер ей еф один Olympus, і тому е- ну, якби ми з ними менше знайомі, тому що ми їх не бачили. А в магазинах у нас в Україні можна було придбати новим Olympus mju два. Це правда. Ну і відповідно якби можна знайти більше вживаних їх, але ціна їхня весь час зростає. Е, тепер перейдемо, ну я думаю, що з об'єктивами ви розумієте, да? Ну, от, наприклад, ось тут стоїть Carl Zeiss Tessar тридцять п'ять три і п'ять. Це yashica T, вона не може коштувати е, так само, як е, якась схожа за дизайном, функціоналом yashica, у якої стоїть yashica Lens тридцять п'ять міліметрів. Звичайно, що цейсовський об'єктив користується більшою популярністю, він більш якісний і, відповідно, він буде дорожчий.
Що стосується е, автофокуса. Автофокус тут є покроковий. Тут є дальномір, який е, ну от, е, вимірює відстань до об'єкта зйомку і зйомки, і він зупиняється в якихось певних межах. Він не зупиняється там на одну цілу тридцять п'ять сотих метра, він зупиняється в районі там метр або півтора, це залежить від кожної конкретної моделі і конструктиву того, який заклали розробники. Він зупиняється, скажімо, там на п'яти метрах і на нескінченності. Оце самий, самий простий автофокус, він зазвичай трьохпозиційний. Якась ближня межа до мінімальної дистанції фокусування, якась середня межа, це в районі там трьох-п'яти метрів від моделі і об'єктива залежить від кута, там двадцять вісім міліметрів чи тридцять п'ять, і нескінченність. Є камери, в яких ця градація значно ширша. Тобто у них є в дальноміра не три стопа, а, скажімо, п'ять, або, можливо, сім. Не берусь стверджувати за точність цих цифр, але те, що є три, чотири, п'ять стопів в різних камерах, це факт. Стосовно семи не кажу, що це саме так і є, але е, давайте зрозуміємо, що та камера, яку інженери розробили, щоб вона могла більш точно фокусуватися, і вона має п'ять стопів дальноміра, не може е, навіть на початку своєму коштувати дешевше або ту ж саму ціну мати, як камера, в якій є три стопи, якщо весь е, функціонал у них дуже схожий і дуже схожі об'єктиви, скажімо так. Ну і що важливо, наприклад, на мій погляд, на сьогоднішній день, це все ж таки можливість в ручному режимі виставити е, чутливість плівки. Чому? Дуже багато е, плівки зараз можна знайти з е, просроченим терміном придатності. Так? Ну, відповідно, ці плівки вони втратили свою чутливість і, наприклад, замість двохсот одиниць ми хочемо знімати чутливістю там п'ятдесят одиниць, тому що термін просрочки дуже е, великий. Ви не можете камеру, в якій автоматично встановлюється чутливість плівки, змусити її працювати з такою чутливістю. Ви можете її змусити працювати з чутливістю сто одиниць, просто заклеївши е, ді екс-код на касеті. Або другий випадок. Якщо плівка ручної намотки. Ну, от, наприклад, в магазині Фотоманія є плівка ручної намотки, яка розмотується в касети за допомогою машинки. І якщо ви купили, скажімо, якийсь там Ilford ейч пі п'ять з чутливістю чотириста одиниць, і була при цьому використана касета з якимсь іншим ді екс-кодом, цей ді екс-код заклеєний. Якісь камери читають цю чутливість як ай ес о сто, якісь читають як ай ес о п'ятдесят, і вгадати ви не зможете, з якою чутливістю, ну, якби буде відзнята ця плівка, якщо ви не знаєте повністю всіх технічних характеристик. Тому наявність ручного керування чутливістю цієї плівки, вона все ж таки е, більш актуальна на сьогоднішній день. <clears throat> Ну, це те, що я розказував на прикладі Nikon ел тридцять п'ять. Ну і зрештою, це те, що якби, ну от, е, основні такі технічні моменти. Так? Тепер в чому цінність? Ну, є реально часом ситуації, коли приємно взяти отаку от маленьку мильничку в руки з якісним, хорошим об'єктивом, ширококутником. То тут стоїть конкретно двадцять вісім міліметрів об'єктив. Кинути її в кишеню і мати, як дехто каже, записну фотографічну книжку з собою. Так? Е- і при цьому отримувати гарні результати саме на плівку. Якщо камера якісно зроблена, якщо там стоїть якісний об'єктив, відповідно вона дасть якісний результат і це буде оцінено е, фотографом. Якщо ви візьмете е, якусь мильничку, в якої, ну, результат буде так собі, якийсь там Focus Free, Kodak чи ще там якісь Samsung і так далі, і ви не будете отримувати задоволення від того знімка, ну, звичайно, що та камера для вас цінності не буде мати абсолютно ніякої. Що ще є важливим в цих камерах, що дійсно робить їх цінними? Ну, звичайно, що найбільше це є об'єктив. Далі це є розміри і надійність. Ну от, компактні маленькі камери, в одної тридцять п'ять міліметрів, в другої двадцять вісім. Ну і от більш за розміром, наприклад, оця yashica або цей Nikon, вони е, розмірами трошки відрізняються. Е, ну і надійність. Надійність, наприклад, Olympus mju-ii два, ну вона на сьогоднішній день вже є сумнівною. Досить часто є проблема шлейфа, досить часто є проблема ущільнювача навколо об'єктива, який розсипається і з'являються засвідки. І на відміну, наприклад, від того ж mju два, оцей старий а еф один Olympus, він значно надійніший. Мною вже було декілька десятків таких камер перевірено особисто. Таку камеру кожну я перевіряю з плівкою. Хоча б якихось там шість-десять кадрів я завжди зроблю, тому що я маю впевнитися в тому, що людина, отримуючи камеру, вона дійсно може нею користуватися.
Маю впевнитися в тому, що працює адекватно спалах, що вона фокусується адекватно, немає ніяких збоїв, тільки після того я її виставляю на вітрину. Так от, А Еф один є реально, на мою думку, дуже надійною камерою. Жодної камери неробочої в мене не було. На відміну від того ж Mju два або, наприклад, від Nikon ел тридцять п'ять. Ну, у ел тридцять п'ять сама велика проблема – це затікання батарейок. Якщо там хтось залишив батарейки, досить часто камеру відновити нереально. Чисті, нечисті контакти, ну, десь там та, та кислота попала всередину і камеру зіпсувала. Тепер стосовно того, чому ж все ж таки такі високі ціни на, на ці камери. Є проста закономірність на ринку. Якщо є попит і немає пропозиції, ціна завжди зростає. Ну, тобто хтось з любителів купив собі той же ж Mju два, зробив якихось там двадцять-тридцять знімків, показав друзям, друзям сподобалося, і вони теж таку камеру хочуть. Це є нормально. Друзі починають шукати аналогічну камеру, і таким чином зростає попит. Оскільки камер нових на ринку не з'являється, їх ніхто не продукує. Таким чином, кількість камер на ринку зменшується, а попит зростає. І відповідно зростає і ціна. Тому, коли е, ви бачите якийсь цінник, який, на вашу думку, є досить високим, це не завжди є злом, це не завжди є е, чиєюсь, е, чиїмсь бажанням дуже багато заробити. Тим більше, якщо у людини одна камера, він не заробить на ній багато. Є дійсно камери, які на сьогоднішній день вартують і по двісті, і по триста доларів серед мильничок, а є такі, що і за тисячу перевалюють. Поцікавтеся, вони дійсно такі є. Підсумую, все, що я вам сьогодні сказав, це є моя особиста думка, це є моє е, розуміння того, е, в чому є цінність і чому такою відносно високою, на чиюсь думку, є ціна на е, ці мильнички. У вас може бути абсолютно протилежна думка, і ви її так само маєте на неї право. Це все добре. Власне, за рахунок того, що ми можемо ділитися своїми думками, ми більше пізнаємо про світ фототехніки. Нагадаю, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Таким чином ми зможемо розповсюдити інформацію якомога більшим любителям фотографії. Про фототехніку в Україні будуть знати трошки більше. Ну і можу вам сказати, що ці всі камери, майже всі, Підуть на вітрину відразу після того, як відео буде опубліковано, буквально от там день-два, і вони всі будуть сфотографовані і виставлені на сайті fotomaniya крапка com. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всіх гар... Всім гарних знімків, мирного неба. Всім пока.